Данія одна з найближчих до нас країн-партнерок. Данія четверта за величиною допомоги, в першу чергу, звичайно, військової, після Сполучених Штатів, Німеччини, Великої Британії. Це невелика Данія, шість мільйонів населення. Також Данія головує зараз в Євросоюзі, має президентство. І дуже важливо підтримувати такі хороші горизонтальні зв'язки. І приклад, коли українська партія, наша партія і ліберальні партії Данії організували за підтримки ALDE Європейської партії форум, де ми говорили не просто про лідерство жінок під час війни, а про євроінтеграцію, про безпеку, про культуру як частину національної стійкості. І це ще раз укріпило позицію України в контексті того, що нам потрібен справедливий мир і не коштом країни, на яку напали, що Україна заслуговує і буде членом Європейського Союзу, і кластери, звісно, треба відкривати і знайти шлях також для того, щоб отримати репараційний кредит. І всі ці речі ми не просто обговорили, а отримали дуже чітку позицію від наших данських колег.